Сучасні палати та операційні столи, монітори та апарати штучної вентиляції легень. Уже рік як опікове відділення лікарні Пирогова працює з надсучасною апаратурою. У центрі термічної травми пацієнтам надають екстрену та оперативну допомогу, бо саме від цього залежить життя людини, яка отримала побутові опіки або травми.
сорокаоднорічний Ігор Федоровський до опікового відділення потрапив через важкий опік парою. Медики Центру термічної травми лікарні імені Пирогова провели чоловіку операцію з пересадки шкіри та розпочали курс інтенсивного лікування.
Через необережне поводження з водою отримав опіки гарячим паром. Поки трішечки болить, але я думаю, що надалі все буде добре.
Успішне лікування та реабілітація пацієнтів з опіками неможливі без сучасного обладнання та злагодженої роботи медичних команд. Пересадка шкіри – один із основних етапів лікування. Уже рік, як у відділенні зробили капітальний ремонт та закупили нові апарати штучної вентиляції легень, оновили палати та операційні столи.
Реконструкція була достатньо фундаментальною, докорінно змінилися умови перебування пацієнтів, умови, де надається допомога пацієнтів, в тому числі у складі нашого центру є операційний блок, блок інтенсивної терапії. Відповідно, значно покращились умови проведення хірургічних втручань, а також умови і можливості для надання допомоги пацієнтам з критичними і надкритичними опіками та комбінованими травмами. Важливим елементом надання допомоги, сучасної допомоги пацієнтам з опіками є якомога раннє і адекватне хірургічне лікування в об'ємі видалення мертвих тканин та закриття післяопераційних ранових поверхонь сучасними рановими покриттями. На сьогоднішній день у нашому арсеналі є чимало ранових покриттів і біологічного, і синтетичного походження, які ми можемо вільно використовувати в залежності від глибини, від площі, від локалізації, від віку постраждалого.
В оновленому опіковому відділенні лікарні імені Пирогова працює кабінет болю. Тут надають комплексну допомогу в подоланні хронічного болю після опіків та операцій пацієнтам з інших відділень лікарні. Півроку тому в центрі термічної травми встановили сучасний апарат У З Д, завдяки якому лікарі можуть точно діагностувати внутрішні ураження тканин і виявляти ускладнення, які раніше було складно помітити на ранніх етапах.
Ми мусимо мати гарне обладнання, з яким легше працювати нам і менше травматизації при цьому відчуває пацієнт. Обладнання з'явилося, мені здається, десь в районі Нового року. Уже півроку, як ми користуємося досить високоякісним апаратом ультразвукової діагностики. Ультразвукова діагностика необхідна в візуалізації нервових структур, тобто ми маємо бачити саме нерв і мінімізувати його пошкодження.
Одразу, як стан пацієнта стабілізували, за роботу беруться реабілітологи та ерготерапевти. Фахівці допомагають пацієнтам відновити втрачені функції, повернутися до повсякденного життя та побутової самостійності.
Ми намагаємося якомога раніше починати реабілітаційні втручання, в тому числі з опіковими пацієнтами. Тобто у нас вже була практика роботи і в перев'язочній, практика роботи в операційній кімнаті. Тобто ми намагаємося якомога раніше до появи якихось вже ускладнень починати працювати. І як тільки стабілізовано стан пацієнта, ми вже можемо його забирати в реабілітаційне відділення.
В опіковому відділенні лікарні рятують пацієнтів з важкими опіками із інших областей України. Все завдячуючи новітньому обладнанню та професійності медиків, які постійно проходять стажування за кордоном та удосконалюють свої навички в лікуванні термічної травми. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.